Добрий день. Старший лейтенант Рамасазу, що у вас тут відбувається, водій?
Ничего.
Все добре? А що на вас скаржаться?
Кто?
Пасажири, маршрутний лист, документи ваші, будь ласка. Ви коли востаннє вживали алкоголь?
Позавчера.
Точно? А що я зараз чую запах алкоголю? І що вживали сьогодні? Ну, признавайтеся.
Пиво, честно, пиво.
Пиво?
Да.
Коли? Ну, скільки годин тому?
Ну, 4 часа назад.
Скільки?
4 часа назад.
4 часа назад? А що? А скільки пива випили?
Честно, пиво. Литр.
Літр?
Да.
Міцного якогось?
Да.
Похмелялись?
Ну, честно, да.
А нічого, що ви людей везете, ні? Ви самі.
Да я нормально еду, блин, я ж ничего не нарушаю.
Ви нормально їдете, але пасажири замітили і викликали наряд поліції.
Пассажиры?
Да. Готові пройти тест?
Да.
На місці, в Драгер продуть. Чудо-прибор, газоаналізатор Драгер.
Да я знаю, нормально.
Я запечатано?
Да.
Дуй. Дуй, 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 дуй. Хорош, все. Чекаємо аналіз.
Нафига покажи.
2,15. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Скажіть, будь ласка, ви з цим аналізом згодні?
Да.